Don't touch my
Всім привіт, дорогі друзі! З вами Робіві і мій друг
Томми Фас, да, всем, дорогие друзья, привет. Я сейчас перепутал. Ах ты ж. Что там, что там? Что там?
Там кожаночка и меч.
Где Моя кожаночка? Ладно.
Всё.
Нет, что за меч на откидывание? Читай правила, читай правила. Стой, стой, стой.
Ладно, Ладно, все. Нужно это, да, мне это нужно. Ты на что ботиночки там? На неразрушимость, ладно.
Ух, нифига себе.
Правило: не читерить и не ломать блоки.
А яка сложность?
Сложность нулевая.
О, я максимально сюда соль. Я хардкорщик.
Сторі, ти попав в відьму, і тобі потрібно пройти і не вбити з тіла. А я вже це зробив, тому що тут моя голова, тут його голова. У нас gamerule keep inventory не стоїть.
Це. Блін, не свалився. А!
Друзі, я хочу офіційно послати дому Лола в жопу. <laughs> А, щас умру.
Даже не церемониться з ним.
Офіційно посилаю дому. Блін, у мене, речі, вона не стоїть gamerule keep inventory.
Пофігу.
Ну, в принципі, так, я тебе і зможу і так скидувати.
Не надо мене скидывать. Пожалуйста, не надо. Я так далеко дійшов. Я так считаю. А! Не бомбить пока.
Ми граємо, друзі, з моїм другом Томі. Живе не в одному місці, але знімає все одно на русском языке. Я картину трохи збив. Ой, тепер поставив ще круче.
Да?
У мене своя картина з Блекджеком.
Тебе так
А, я пройшов цей паркур.
Та ёб ты. Ты лайфхакер.
Ну, я <laughs> Нет. Тем более карта твоя.
Да ну я.
Тут спокойствие, главное спокойствие, понимаешь? Так, нахрен пошла ця картина. Я хочу поломать цю картину. Картина сгорела в аду. Может, ви через другий попробуй пройти.
Да ничего, хотя.
Ти жопа бугая, давай бери. Ти як жопа бугая?
О,
Ладно, ти як жопа марая, давай бери.
О, нет.
Давай швидше проходь.
А.
Проходь, проходь, давай, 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 давай.
Последний. Да,
Все, ми пройшли цей паркурчик.
Слава богу, да, ребят. Что
До речі, друзі, в мене новий скін.
Я казав.
Мене виложив це відео. Забув?
А, что? Во, во, во. Читаем правила.
Положи сюди цей пісок, і стій на гравію. Значить, нам потрібно. Бери пісок. І дай мені. І стань на гравій.
Ну, стою на гравії.
І тепер дивись, що ми робимо. Полетіли.
Провалюємося. Хуй, я буду на нас лава вилить. Де ти? Як туди пролізти? Стой, подожди мене, не бери всі вещи. Як ти туди проліз?
Антивіч.
Та ну не надо.
Добре, давай я тобі зараз кину половину речей.
Я хорош.
Ось тобі.
Туди скинь.
Ось, бери ось це.
Ого, скину половину.
І бери ось це. І там в тебе ще лишні речі. Вагонетку візьми, а я буду ось так одітий і ось так.
Вони ще хавать. Поехали. Бум-бум-бум. Да, что скорость не очень. Зачем нам хавчик, если мы играем на... Ты, кстати, там таблички были?
Ні.
Уверен?
Чорт, ми б швидше пробігли, але ми лініві, щоб бігати.
Не, я лучше бы... Охуй, я испугался, что тут лава.
Ми зараз в кишечники у відьми.
Да, пробегаем просто. Ну, так вот.
Друзі, всі думали, що в кишечнику у відьми.
О.
Я вам кажу чесно. Магма.
О, сундук, сундук.
Ти що так далеко, а?
Ура! Что зелье? Зелье ночного зрения. Короче, я понимаю, что тут будет жестко.
А мені там одне було?
Да. Иди, короче, за мной. Иди чисто за мной. А, нет, зря я выбрал. А,
Ти за мною йди.
Чийсь ник впереди. Да ты за мной. Ты сказал, мне идти за тобой.
Так, я дивлюся, що тут вообще є.
Я б знайшов выход. В другу вийди. Вийди на самий початок і зайди в другу. Жорстко, очень жорстко. Нет.
Дуже жорстко, друзі.
Ну, як сказати жорстко, просто.
Дуже просто у цього лоха нічне зрение.
Да.
Паркурить. Паркурить вмію
Добре. Файно.
хреново.
Файно.
Хреново я вмію паркурити, мої друзі.
Файно.
Як ви бачите, <laughs> як ви можете спостерігати, я паркурю, я паркурю як Марай.
Блін, як запрыгнути ці блоки? Хто такий Марай?
Я не пам'ятаю його нік, здається, він там.
Позитив.
Ні, він не позитив, он. Киш.
Та, ну, ой, та ти почти мене потолкнув.
Ну я тебе просто мечом на откидывание кину. Чорт, я взагалі запутався.
Як? Там надо пробігати, зажимати.
А ну-ка, іди сюди.
Ти мені тільки хп наносиш.
Зносиш, а не наносиш.
Заносиш.
Чорт, що за херня?
У мене ще тортик є. Тортик, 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 тортик.
Оп.
Слухай, ми, схоже, застряли тут надовго.
Не, нам быстро.
Ах ти ж скотина.
Ні, Що там?
Ти тупа скотина.
Я
Якої зілля ночного зріння? В мене нема цього зілля.
Я случайно. Чесно. Та ну не трогай мене.
Б'юти Це звичайна б'юта чайна, понімаєш?
На. Та ну я пусти, я
У мене залізний меч, ти не забувай.
Та ну не надо, не надо, блин.
Не забувай цього.
Придеться сначала проходити, я не хочу. Я почти пройшов. Там зажимай двойные і біжи. Вот так вот. Бач?
Та ну нахрен.
О. І. Да! Хто прийшов? Хто прийшов? Я не чую, я не чую, хто прийшов.
Ти не чуєш, тому що ти глухий.
Я чую все.
А я не можу це нахрен пройти.
Ладно, так.
Це давай ти зараз там ти мені пройдеш.
Бос. Ладно.
Зараз мені пройде мій друг, а я поки що з'їм тортик під його. Ось зараз ви можете.
Та ти і так тортик.
Зараз ми дивимося, як.
А,
Зараз Робіві це мій друг Томіфаст, а Томіфаст це я.
Сейчас я сделаю себе нормальное управление. О. Блин. О! <laughs> Нормально якраз.
Зробить тобі.
Да, на.
Дай. Зараз я зараз поміняю моєму другу. То я так як він.
Интересно, что тут?
Це нормально тобі буде?
Да, короче.
Якраз для його великих рук. А ми поки що, друзі мої, побігаємо під обликом.
Пальці. Не надо, не надо.
Як
Яка в тебе чувствительность? Я, например, ще чувствительность.
Не знаю.
О! Ти що не вмієш так делать? Дивись. Оп, хто батя? А.
Щас я там, я щас скину.
Ну не надо, ти ж будеш проходити зону.
Давай. Все, друзі, я знову в своєму обличчі.
Отак.
Скелетон знову повернувся і.
Да. Конечно, я батя, я пройшов йому все, так що не надо.
Ти батя, ти зараз заново будеш проходити.
Ставьте лайки, ребят.
Ти зараз все заново будеш проходити, розумієш, якщо я тебе зараз уб'ю.
Ставте лайки. Лайк. Одно слово, только лайк. Лайк. И лайк. Я буду барменом. Что тут? Всё?
Почекай, я зараз трохи.
First item made in Mark made by Ron. Yes, ні, я бачу все. Evil Witch.
Всього.
Убий Evil Witch.
Добре, де він? Ой, Evil Witch, ти! Ми! Хотів тебе побити, я тебе поб'ю. Помри.
Что это за карта?
Що це за карта, друзі? Я не сам не знаю, що це за карта. І я пропоную.
О, ти знаток, знаток.
Знаєте, що я пропоную в кінець цього відео?
Що? Селфі?
Да, іди сюди, зробимо селфі, іди сюди.
Давай, подходи.
І так, в кінці цього відео, щоб було епічніше, ми зробимо епік ПВП.
Нет! Я в третьем режиме! Run, run, run.
Run, Тобі, run, но это тебе не спасет.
Ничего.
Що ж, друзі, ось така була у нас карта. Зараз я також включу це від третього обличчя. Всім спасибі за перегляд даного відеоролику.
И всем пока, да, дорогие друзья.
Всім па-па!